Допомога, яка не має ціни. Півтори тисячі бронежилетів отримують військові на запорізькому напрямку від комбінату «Запоріжсталь» групи «Метінвест». Це не перша партія бронежилетів, які поїдуть на фронт, тож воїни вже мають для них свою оцінку.
Хвалять і самі плитоноски. Плитоноски дуже правильно зроблені, вірно вони зроблені. І сам метал, і осколочний елемент для осколковулавлюватель теж дуже якісний. На жаль, це майже розходний матеріал, тому що бої йдуть дуже запеклі, тяжкі. От. І для надійності, для надійності запас повинен бути. Я дуже рад, що великий бізнес усвідомив, що треба допомагати армії.
Отримують бійці і чергову партію теплої зимової форми. Понад тисячу комплектів теплого одягу відшивають за спецзамовленням. Понад п'ятсот одностроїв вже передано захисникам. Військові мали змогу розробити модель ідеальної для себе форми безпосередньо разом з виробником. Метінвест системно підтримує захисників у рамках масштабної мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт».
Замки більш щоб міцніші стояли, потім фліс другий замінили на більш теплий і якісний. Ну і додали ще знизу на штані, внизу додали молнії, щоб воно було зручніше хлопцям передвигатися, одягати його краще. Так що форма дуже тепла і зручна.